Вітаю, друзі, радий вас бачити.
От е, телевізійну особу завжди, медійну особу завжди можна бачити по чудовій картинці, по нормально поставленому світлу. Радий тебе бачити. Ну, давай з тобою трошки поговоримо про оцю ситуацію, трошки про Бровари, е, е, про Дніпр. Ти знаєш, що там було трагедія за трагедією. От з пані Інною ми говорили кожного дня, кожного дня. Тут страшне Дніпро. І сьогодні бамц вранці цей вертоліт. Скажи свої враження, що ти про це думаєш?
Ну, по-перше, хочу висловити співчуття родинам, в яких є загиблі, хай одужують ті, хто поранені. Я не буду зараз виступати, як багато зараз з'явилося спеціалістів по експлуатації повітряних суден. Я не спеціаліст в цьому. Я вважаю, що слідство і фахові люди розберуться і скажуть, чому була ситуація в Броварах, чому так сталося, чому гвинтокрил впав. Все це слідство доведе, розбереться. Головне, ми повинні пам'ятати, і я так думаю, що цього б не було, якби не було агресії Російської Федерації, якби не було війни, ніхто б не використовував так щільно ці гвинтокрили, іншу техніку. Тому, як не крути, всі ці трагедії, вони відбуваються через те, що нам дістався от такий сусід, який намагається нас знищити. І ми розуміємо через цю ситуацію в Дніпрі, коли знищили не військовий об'єкт, а знищили просто багатоповерхівку, що це просто геноцид українського народу. По-іншому я це не сприймаю навіть.
А, зрозуміло. Я хотів тебе спитати, от Полтавська область, місто Полтава, взагалі, як ви живете? Розкажи, будь ласка, глядачам, тому що, бачиш, зараз все сконцентровано на інших містах.
З однієї сторони, Полтава зараз перетворилася на такий певний хаб, в якому приймають і внутрішньо переміщених осіб, і гуманітарні центри тут, і допомога. З іншої сторони, Полтава, на жаль, це такий законсервований совок, в якому ми, депутати міської ради, не можемо знести пам'ятники совєтським полководцям Ватутіну і Зигіну, тому що дивна ситуація, ці пам'ятники не мають документів, а щоб їх знести, треба спочатку виділити кошти, щоб ці документи зробити, і потім знести. Ну, розумієте, що просто по далекому колу пустили знову. Наш міський голова допускає висловлювання ще з дві тисячі двадцять першого року, коли він розповідав на телеканалі «Наш», який вже закритий, розповідав, що тут у нас воює воюють Сполучені Штати Америки з Росією, і тут війська НАТО знаходяться. Тепер він, чи свідомо, чи несвідомо, він видав розташування майбутнього командного центру Збройних сил України. Це рішення було, ну, проведено виконкомом на закритому засіданні. Він же дав інтерв'ю по телебаченню. І зараз цим е, треба віддати належне, зайнялося ес бе у, передало до суду. І тут знову увімкнулась е, полтавська, оця, як її сказати, полтавські октябрята можна назвати, тому що так званий Октябрьський суд, він так і називається ще й досі, що можна чекати від цього хорошого, відмовились всі судді розглядати питання по підозрі для міського голови за розголошення таємниці і пересування Збройних сил України під час війни. Вони футболили цю справу міського голови від суду Октябрьського до апеляційного. Сьогодні його передали, цю справу передали тепер до Київського суду. Тепер чекаємо, як там будуть відфутболювати це. Ну, то просто, щоб ви розуміли, от як ми живемо тут в Полтаві. В той же час, я знаю, в Чернігові міського голову президент відсторонив просто через якийсь там автомобіль, водія, ну, на якійсь підставі, ну, такій собі, да, не, не дуже, яка вражає. А тут міський голова розповів про е, пересування Збройних сил України, фактично про командний центр, і не можуть йому ні підозри, ну, підозру вручили, але не можуть прийняти рішення, що робити, відсторонювати його від посади, е, що робити. Суд просто не береться і розглядати цю справу. Е, Тому отак ми тут, отак наші події тут і відбуваються. Хотілося б, щоб Полтава була дійсно міцним тилом, і хотілося б, щоб наші Збройні сили розуміли, що тут вони завжди можуть покластися. Але, ну, звісно, нехай суд таки вирішить, там винен міський голова чи ні, але при такому ставленні, при е, таких колабораційних діях, які тут відбуваються зачасту, ну, соромно за Полтаву насправді.
Ще одне питання, можливо, останнє. Якщо говорити про, про сприйняття війни у Полтаві, от люди дивляться марафон, наш канал і так далі, я так думаю, всі різні канали, вони знають про всю цю ситуацію. Як відчувається війна в Полтаві?
В Полтаві війна не відчувається. Я думаю, саме через це і не змінилася думка в багатьох полтавців, тому що в Полтаві немає обстрілів. Ну, слава Богу, звісно, немає обстрілів. Ми відчуваємо війну тільки коли ми бачимо харків'ян, які переїхали через те, що там ну, фактично знищили багато районів Харкова. Ми бачимо по техніці, яка військово пересувається. А так в Полтаві все, все чудово. Всі, всі проблеми звичайного такого життя. І е, знаєте, як кажуть, що е, куля, яка потрапляє в людину, дуже змінює в голові. Навіть якщо вона попадає не в голову, а в інше місце. Ну, я не буду казати, яке саме. І от так сталося, що полтавцям не змінила ця куля враження про те, що відбувається. Е, я не кажу, що полтавцям, е, не, ну, не бажаю полтавцям цієї участі, такої як в Дніпрі, в Харкові, в Херсоні. Кожного дня ми зараз чуємо, що в Херсоні чутно вибухи. Ну, що таке чутно вибухи? Росіяни зносять місто Херсон взагалі з обличчя землі. Вони просто його руйнують. Вони його покинули і тепер вирішили, що там повинно бути просто поле. І е, через це, коли проводять опитування, чи треба зносити пам'ятники Петра Першого, які в Полтаві знаходяться, чи треба зносити пам'ятники совєтським генералам, чи треба гасити вічний огонь совєтському солдату, е, чи треба перейменовувати вулиці, то е, полтавці кажуть, та ні, ні, от хай воно, воно так же завжди було, хай воно так і буде. І до тих пір, поки ми не змінимо усвідомлення українців, що війна ця, вона не за два-три тижні закінчиться, а війна ця, ну, на мою думку, вона буде більше п'яти років. Тому що ми знаємо, що чеченська війна, росіяни воювали десять років фактично, а чеченський народ був всього один мільйон людей, фактично проти них воював. І е, треба уважно слухати, що кажуть росіяни. Путін прямо сказав, ми не повинні передавати український вопрос дітям, ми повинні його рішити сейчас. Тобто, що значить вирішити? Це значить, з нас треба знищити. І ми повинні бути до цього морально готуватися. А як готуватися? Треба робити бомбосховища, треба зміцнювати оборону, і цим повинна займатися міська влада в тому числі.
Спасибі тобі, що долучився до нашого ефіру. Андрій Карпов, секретар Полтавської міської ради. Завжди радий тебе бачити, шановні друзі.